двадцять п'ятого листопада олександрійці вшанували пам'ять жертв голодоморів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Під час мітингу реквієму благочинний Олександрійського району П Ц У Сергій Яровий провів спільну молитву про тих, хто помер від голоду.
Як тоді, так і зараз немає такої сім'ї, яку не торкається ця біль і ця проблема. Тому треба викорінювати зло з коренем. Бо якщо ми викоренимо зло з коренем, і якщо ми будемо пам'ятати історію, тоді не буде повторюватись така трагедія і біда. Сьогодні багато мільйонів запалили по пам'яті тих людей, навіть яких вони не знають імена, але які постраждали і загинули е, як жертви українського народу в ті часи голодоморів, запалили свічки як пам'ять і світло своєї душі.
Минуло вже дев'яносто років з тих страшних та голодних часів. Ганна Краснова була тоді малою, але і досі пам'ятає те, про що й розповідала бабуся.
Я її запитувала: бабусю, а коли люди вмирали, плакали ви? А вона каже, діти, в тридцять другому плакали. Хоронили їх в ряднинах і копали могили, а в тридцять третьому не було ні сліз, одне горе було. Їхали ці, забирали підводами з хатів, живих, ще полуживих, мертвих, і скидали в яму. Не було ні сліз, було одне горе.
За різними даними, від голоду у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому році в Україні померло від семи до десяти мільйонів чоловік. З них близько трьох мільйонів – діти. Катастрофічною смертність була і в Олександрійському районі. За рік в місті помирало понад півтори тисячі осіб.
В Олександрійщині за часи голодоморів за один рік помирали більше півтори тисячі людей. Кожного дня кожна родина мала великі втрати. І на дуже, як, це прикра ситуація у нашому, для нашої країни, але добре те, що у дві тисячі двадцять третьому році все-таки визнали це геноцидом більше двадцяти восьми країн Європи. І нас підтримали, і нас підтримала, ну, як масовість, і розуміють, що це для нас стало геноцидом. Прикро, що зараз настав такий час, час війни, коли українців знову намагаються винищити таким Жахливим способом геноциду, але маємо надію, що ми переможемо, ми витримаємо, ми не допустимо цих помилок минулих років.
Парламенти двадцяти восьми держав у листопаді двадцять третього року визнали голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Традиційно в цей день українці запалюють свічку біля вікна в рамках акції пам'яті. За даними Українського інституту національної пам'яті, цьогорічним символом акції стала окопна свічка. Букети з колосків та запалені свічки олександрійці поклали до пам'ятного знаку жертвам голодоморів та політичних репресій, як спомин про загублені душі невинних людей.